Вони тягали цеглу і цемент, аби заробити на зошити для школи. На Вінничині двоє 13-річних хлопців із незаможних родин вирішили під час канікул попрацювати на будівництві. Але їх обдурили. Несумлінний бригадир мало того, що експлуатував дітей, та ще й не заплатив їм усієї суми. Одначе хлопці не розгубилися.
Вилка, спідометр. Ну, два щитки, зв'язочка.
13-річний Сергійко не натішиться щойно купленому старенькому мопедові. Нині він радше схожий на брухт, та хлопець планує швидко його відремонтувати і покатати товариша Максима.
Я з другом вчився. Він мене хорошо розуміє по цих мотоциклах. То так трохи з ним навчився.
Мопеди хлопець придбав за 150 гривень. Гроші на нього у батьків не просив. Заробив сам. Влітку разом з Максимом, йому теж 13, хлопці працювали різноробами на будівництві торгівельного комплексу. Кажуть, коли бригадир брав їх на роботу, про вік навіть не питав.
Ну, сказав, і приходьте, і все. Нічого не казав такого.
Обіцяв платити 100 гривень за день, по 50 кожному. За ці гроші цілий тиждень школярі працювали від самого ранку до 6 вечора.
Прибирали. Ну так, цеглу вивозили, пісок.
Сергій з багатодітної родини. Сусіди кажуть, він просто не міг не працювати. Хотів заробити принаймні на зошити для школи.
А що ж він буде сидіти на шиї? Батько дуже тяжко робить, він робить на кирпічному, то він дуже важко робить. Це бідний. Мати робить на комплексі Кутінського, на свинокомплексі. Тоже. А ще ж двоє дітей, менша дівчинка, в п'ятий клас ходить, ще маленькі 3 роки. Що ж він буде сидіти?
Та в день розрахунку школярі ледь не отетеріли. Замість обіцяних 600 гривень одержали лише 200.
А він почав обманюватися, таке, що він приїде, віддасть гроші, але він не приїжджав. То ми, ну, зв'язалися з прокуратурою, типу, сказали, що він там гроші не дає, написали об'яснительну.
В прокуратурі кажуть, за використання дитячої праці бригадир може загриміти за ґрати на 5 років.
З 13 років взагалі діти працювати права не мають, тобто не має права особа брати їх на роботу. Крім того, має бути відповідний облік, має бути медичний огляд, чи особа придатна до цього. В даному випадку жодні заходи безпеки для осіб не застосовувалися.
Справу передали до суду, а ось і сам звинувачений прямує на засідання.
Я сказав, що не треба мене знімати. Все.
Та суд не вибачив. Чоловік дістав рік умовно. Свою провину він визнав і пообіцяв відшкодувати усі завдані збитки.
Ми не хотіли його, я говорю, щоб він не сидів в тюрмі, ну просто щоб людина на майбутнє знала, що не можна дітей експлуатувати, а якщо береш дітей, то розчитайся.
У школі, де вчаться хлопці, про їх підробітки знають. Нині розповідають їм, як більше не втрапити у халепу.
Я їх на уроках правознавства вчу. Для того, щоб поступити на роботу, вони повинні в першу чергу знати свої права і як їх захистити.
Тим часом школярі вже мріють, як закінчать 9 клас, поїдуть на море. Гроші на відпочинок вже готові заробляти. Для підробітків і бензопилу позичили.
Ну і бензопила. <laughs> Якщо що, дрова десь порізати, гроші заробляти.
Орися Кантоністова, Андрій Голуб, програма «Вікна», СТБ.